Привіт! Ти на каналі Слон Квіз, і сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ти пам'ятаєш серіали. Ми покажемо тобі різні фрагменти, а твоє завдання вгадати, з якого вони серіалу. Пиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийшло і який кадр виявився найскладнішим. Поїхали!
І з'явиться тато з канцелярським ножем і відром акумуляторної кислоти.
Ей.
Зелі Лейк.
Ти втратила багато крові.
Зелі Лейк.
Якби ми сказали, ти б не прийшов. У родині Лі є дівча, якій вже час знайти хлопчину.
Це, як я бачу, гидота з духовки.
У м'ясі може бути трихінела, це пояснило б жар.
А навіщо життя?
Для білих?
Так, і ще одна для кольорових. І третя для делікатних речей.
Міліна перемогла.
Якесь лайно собаче.
Бездоганне лайно. Готова?
Це перше, що ти запитуєш?
Будемо записувати. Збирати докази.
I've sat upon the
Що ж, мені час додому.
Я вас проведу.
Розійдімося.
Поквапся. У нас багато справ.
Я почуваюся не зовсім собою.
Прибери акцент. Ти знаєш, де ти?
Уві сні.
Прав.
Три.
Починаємо. Вона починає.
Незвичайна подія сталася вчора під час.
У нього є дочка. Того ж віку, що і ці дівчата. Такий самий колір волосся.
Так, ану всі всередину. Хутко!
Вперед, тікаймо!
Мамо, це Ліланд. Він дуже милий, він нам сподобався. Він дуже класний.
Нещасні випадки стаються. Зрештою, ви ж рятували світ.
Чудово.
Як на мене, схоже на кінець.
Ходімо. Поїдемо до міста.
Владна еліта країни.
Так.
З дев'яносто шостого працює на Північну Корею.
Що?
Найбільший щур, щур номер один.
Час пройти всі, це два у п'ятнадцятому степені до одного. За хрінь? Я пішов ще до закриття біржі, а тепер ти кричиш, що я не стежу за телефоном.
Познайомся, Річі Апріл.
Пам'ятаєте, як вкрали гроші, бо були під дією чарівних грибів, так?
Чарівних грибів? Ні, я не приймав. Я проковтнув.
Смішно.
Ні, ні, ні. Я знаю, що гарантія вже не дійсна, але ж її можна.
Дверима помилився. Я вже йду, добре?
Щоб був.
Мені сьогодні ввечері треба дещо розібратися.
Оголена жінка! Де, е, справді? Швидко.
Зараз. Навіщо ти це робиш? Я показала, як легко нашкодити тим, хто тобі не байдужий.
Часу скрадатись через весь зоопарк. Нам треба.
У мене ідея, тільки хлопці.
Серйозно?
Довірся мені, Макс! Мабуть, піду в ліс сам.
Не ходи сам. Це небезпечно. Відставити.
Що можна докладніше. Тут тепер не можна курити. Звіт Коул, Растін, Спенсер.
Ось тільки цього не.
І за словом його, усе можливо для того, хто вірить.
Ну що ж, ось і кінець нашої вікторини. Якщо було цікаво, постав лайк і підпишись, щоб не прогавити нові випуски. Бувай!